Чи були справді в такому випадку християни Коринфу духовними? Тому що він каже в третьому розділі, що я не міг до вас говорити як до духовних, що цікаво.
Угу.
Ви, каже, і зараз не духовні, бо ви плотськіші. три один. Що це означає? один сім він каже, у вас немає недостатку в дарах. Ну, ми розуміємо, напевно, духовні дари благодаті, які Бог дає церкві, бо що він далі про дари буде сказати, казати багато, як вони в них працювали в церкві.
Угу.
Але при цьому, каже, ви не є духовні. Ну це, а, знаєш, для наших церков, окремих християн, це парадокс.
Угу.
Почекай, брат, ну як це так не духовно, якщо в тебе діє пророцтво? Поясни мені, як ти розумієш духовність згідно коринтського вчення Павла?
Да, схоже, духовність не так сильно пов'язана з духовними дарами, як ми звикли вважати. <laughs> Схоже, наша поведінка, ставлення до інших людей відіграє більш ключову роль в цьому питанні. Він каже, я не міг говорити з вами як з духовними, тому що ви ще